Б Р Д М приїхала до Києва із зони АТО на початку березня, адже не змогла продовжити службу, стала непридатною. Тому полк «Азов» передав бойову машину цивільному корпусу. Тепер Б Р Д М допомагає бійцям проводити уроки мужності в столиці.
Б Р Д М із зони АТО нам передав його полк. Цей Б Р Д М участвував в зоні АТО, і, і коли вже почала краща техніка поступати, і Б Р Д М цей передали нам для патріотичного виховання молоді, щоб діти бачили, яку техніку використовують хлопці в АТО.
Після мінімального ремонту та тестування в польових умовах Б Р Д М приїхала на Оболонську набережну. Тут всі охочі могли сісти за кермо бойової машини.
Там все внутри, там все спали, руль, все увидел, там экскурсия была в танке.
Демонстрація військової техніки йде на користь молоді, впевнені у відділі військово-патріотичного виховання громадської приймальні Андрія Білецького. Уроки мужності подобаються і дітям, і дорослим.
Детям познавательно, как бы они должны знать. Ну, в связи с последними событиями, как бы все должны понимать, ну, дети уже в осознанном возрасте, то есть это, ну, как бы информационно, я думаю, для них не навредит им.
Це тільки перший виїзд Б Р Д М на Оболонську набережну, але цивільний корпус «Азов» планує, що бойова машина буде якомога частіше брати участь в уроках мужності, а на літніх канікулах покатає юних патріотів у дитячому таборі «Азовець».